Так, друзі, всім привіт! Нарешті дозбирав я е, один з станочків два М сто дванадцять на продаж. Ось такий красень у нас в цей раз вийшов. Майже повністю комплектний. Багато чого нового. Е, вал шестерня нова, підшипники нові, глибиноміри нові, ремені таке, таке, що не вистачало. Те все нове поставили. Ну, найголовніше, я наступ-, на минулих відео показував, ми на цей станочок встановили ось таку цікаву панелечку. Панелечка з частотним перетворювачем. Станочок працює у нас від двісті двадцять. Ось так він у нас вмикається. Зараз загрузиться. Ну і нажимаємо, нажимаємо праву сторону. Можна оберти ще менше зробити. Зараз на шківах стоїть найменші оберти. Найменші оберти. Ну, можна тут частотником в налаштуваннях виставити максимально сто герц, то буде ікс два ще обороти можна буде повишати, а поки що можна понижати. Ось о, е, намагався е, рідні шильдики зберегти, обережно їх заклеював. Це у нас ось такий виробник, У В Д, Полтавська область. Рік, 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 рік не бачу, тисяча дев'ятсот сімдесят якийсь. Станочок получився доволі цікавий, тихенько працює. Пружини тут на все, все, все нове, повертається дуже добре. Ось так одним, одним пальцем опускається і доволі гарно піднімається. Виключається як стандартний, стандартний, стандартна електрика рідна. Ось у нас ліва сторона, права сторона. Частотний перетворювач так налаштован, що е, розганяється і останавливається за одну секунду. Там налаштувань е, багато в цих частотних перетворювачах, в принципі, складного нічого немає. Багато відео на Ютубі є, як їх налаштовувати. Тому ось такий станочок. Ось такий станочок. Ціна цього станочка у нас буде вісімнадцять тисяч гривень. Тому, кого зацікавить, е, свої контакти я залишу в описі під відео, як завжди. Пишіть, дзвоніть.
Будемо домовлятися. Або самовивіз, е, перевага дається, звісно, або станки ці е, важать по сто двадцять кілограмів. Або будемо якось домовлятися за відправочку. Відправляю я новою поштою на палетах. Доставка по Україні на сьогоднішній день коштує десь біля тисячі гривень. Тисяча, тисяча двісті, там в залежності, залежить, куди, куди саме він поїде. Якось отак. Дякую, друзі, всім за увагу. Е, також забув сказати, є у мене на продаж багато запчастин до ен ес дванадцять. Є у мене також одна е, комплектна ен ес дванадцять. Е, працююча, я електрику поміняв, ремінь новий поставив. Е, також тут пружина, все, але це вже в іншому відео буду показувати. Вона працює, також буде продаватися в такому стані, як є. Фарбувати я її не буду. Ну і наступний такий два ем сто дванадцять також ще один є. Ну, цей, мабуть, також будемо е, чистити, фарбувати, перебирати та встановлювати таку ж саму, мабуть, панель. Ну, то буде видно. Поки що продаємо цей станочок. Ще раз повторюсь, вісімнадцять тисяч гривень. Тому дякую, друзі, всі за увагу. Всім пока.